Я писала книги в стил, тикали пальцем в мою неідеальність. Курс «Як писати книги». Бо, бо це капець якийсь. Привіт! В цьому відео я хочу поговорити про мотивацію бути неідеальним. Поїхали! Колись я писала книги в стил, а, того що просто соромилася показувати їх іншим. Чому? Тому що а, мій перфекціоніст разом з самозванцем за ручки а, разом тикали пальцем в мою неідеальність. Дивися, ти тут неправильно написала речення, тут ти погано поставила, не ту поставила пунктуацію і так далі. Мої роботи були далекі від робіт тих авторів, яких я читала. І мені здавалось, що я не дотягую. Потім я подумала, угу, якщо я не дотягую, якщо мені не вистачає знань, значить потрібно десь ці знання отримати. Що я зробила? Я почала підписуватись і слідкувати за акаунтами в інстаграмі письменників-початківців, які самі видавали книгу, або які зверталися за допомогою до видавництв. Але це була величезна помилка. Справа в тому, коли ми творимо в потоці від душі, ми не слідуємо ніяким правилам, шаблонам, ми просто творимо. Це, наприклад, як життя дитини. От згадайте очі, натхнення дитинки, яка малює якісь каракулі. Але для неї це не каракулі, це малюнок, це те, як вона бачить дім, тата, маму, попугая. <laughs> І для неї, для цієї дитини, ці каракулі, вони вже ідеальні, бо вони живі, вони справжні. Але згодом, коли цю дитину вже вчать, як правильно малювати в школі, батьки, час на малювання збільшується, щось вона вже підтирає, щось вона жмякає, вже викидує. Чому? Тому що їй здається, що її малюнок не вписується в формат, не підходить під правила малювання. Так, стоп! Я не топлю за те, що будь-яка каракуля тяне на бестселер. Ні. <laughs> Я тут говорю про сприйняття свого таланту до знань і правил і після. Чому я про це розказую? Мої сумніви в собі прийшли рівно в той момент, як я почала слідкувати за іншими початківцями і не тільки письменниками. Згодом я купила навчання, <laughs> курс «Як писати книги», де за місяць передбачувалось, що учні напишуть половину свого майбутнього роману. Я така: вау, вау, напишу роман. <laughs> Угу. Я читала пости письменників, я проходила навчання по письменництву, де розказували про те, як будувати сюжет, як характеризувати персонажів, як придумувати для них легенди, історії, які тренди, які жанри, як відредагувати і написати рукопис так, щоб видавництва захотіли видати мою книгу, як писати анотацію, син, синопсис. Я така: Боже, просто <laughs> відпустіть мене на волю, бо, бо це капець якийсь. І я це все, <laughs> я цим всім наповнювала свою голівоньку і бачила, як моя письменницька сторона така віддалялась від мене і така махала ручкою, типу «Бувай, бувай, ти мене втрачаєш». Але тоді я ще не знала, до чого це все приведе. І ось я почала е, навчатись на курсі, як писати книгу. І знаєте, в чому парадокс? Ми е, повинні були написати книгу, а я взагалі перестала писати. Все, бар'єр. Я слухала про ці правила, про ці шаблони і розуміла, що я взагалі не вписуюсь під формат, під ці правила. І я почала думати, блін, да я бездарна, я взагалі не вмію писати, я вперта, бо мені здавалося, що я просто не хочу а, брати, прислуховуватися до цих порад. І я думала, блін, як я можу бути письменницею, якщо я не вписуюсь в цей формат, е, стандартний формат. І це дуже сильно било по моєму емоційному стані. Я відчувала невпевненість в собі, сумніви, і в підсумку я перестала писати десь на два роки. А ще я думала, що мені так і не видати свою книгу, бо я не формат. А, і моя мрія стати письменницею просто поховалась під товщиною ґрунту сумнівів і невпевненості в собі. Якщо ви е, впізнали себе в моїй історії, то дивіться далі, тому що я розкажу, як я вийшла з цієї письменницької ями. Саме дієвий спосіб – це відписатись і перестати слідкувати за всіма, хто вселяє в тебе невпевненість. Все просто. Потім е, з місяцями роз, розвіявся шлейф від невдалого навчання. І бінго, я потрохи почала писати. Чи закінчила я навчання? М-м. Чи використовувала я набуті знання?
М-м. Ні. Але попри ось цей невдалий досвід, я отримала найцінніше усвідомлення. Знаєте яке? Все, що мені потрібно для того, аби творити, завжди було при мені. Це моє бажання і талант. Все. Ніякі правила, ніякі навчання. Я писала ще до цього всього, ще з чотирнадцяти років. І в мене виходили цікаві історії, тому що в мене були читачі, ну і нехай це була мама. <laughs> Але мама перечитала купу книг, і ну, я їй довіряю. Я писала до цих знань, до курсів, але тільки почала дивитися цей курс, я перестала писати. Тобто я зробила висновок, що наразі, на даному етапі мені не потрібно це все. В мене і так добре виходить. Так, звісно, є люди, яким е, потрібні схеми, е, правила, навчання, і це ок. А є ті люди, як я, <laughs> е, для яких ось ці всі правила, вони начебто душать тебе. І всю твою фантазію запихують в клітку, і все. І ти, е, і ти не можеш поворухнутись, ти наче такий скований. Достатньо тільки звільнитись від правил. Все, ти розправляєш крила, і ти вільний творити так, як хочеш. Бо щодо мене, чим більше я е, слідкую і дивлюсь на інших, тим більше я відштовхую себе. Бо я накладаю свій досвід на інших, чи досвід інших перекладаю на себе, і в мене нічого не виходить. А так робити не треба, бо ми різні. Кожен письменник різний. Не треба так робити. Особливо, якщо це б'є по твоїй самовпевненості. У мене просто свій стиль, особливий стиль. Так само, як і в тебе, і в тебе, і в тебе. І це нормально. Хто сказав, що так не можна? І заспокойтесь, ідеально не буде. Комусь книга все рівно не сподобається, а комусь навпаки сподобається, хтось закохається в вашу книгу, в мою книгу. Мої книги можуть бути не ідеальними. Ви можете знайти в них помилки, ви можете подумати, ой, там Віка погано розкрила героя. Ну окей, ну це не головне в книжці, в художній книжці. А знаєте що? Розповісти історію та викликати почуття та емоції, щоб людина разом з вашою книжкою прожила історію героїв або свою власну історію, щоб вона перенеслась в інший світ.
Безтурботний або навпаки турботний, в залежності від того, який світ ви створили. Бо коли ти тільки починаєш, ось ці всі правила, вони тебе тільки уповільнюють. Ти знаходишся в такому хиткому стані, де подує вітерець критики або якихось правил, шаблонів, і ти просто зламаєшся. Я по собі сужу, тому що в мене було так. Можливо, ви більш стійкі і для вас, навпаки, правила, вони вас зосереджують на вашій роботі, концентрують вас. Це теж окей. Тому мотивація від мене. Якщо у вас є навички або талант, а також нестримне бажання, справжнє бажання творити, придумувати різні світи, давати життя персонажам, героям, робіть, як відчуваєте, будь ласка. Це єдино вірний орієнтир на вашому письменницькому шляху. Повірте, помилки чи невідповідність сюжету – це все перевірить редактор, коректор, видавництво. Ви творіть, ви давайте ідею, ви давайте історію. Якщо у вас ось це є, то це пряма дорога до успіху, до внутрішнього успіху і до зовнішнього. Читайте улюблених авторів, дивіться улюблені серіали, фільми, спостерігайте за, за навколишнім світом, за собою, за друзями, за собакою, за котом. І пишіть так, як відчуваєте, як хочеться вам. Без правил, шаблонів. Решта прийде з досвідом. Перевірено на мені. Знаєте, великі письменники, класики, вони теж з чогось починали. Я не думаю, що в них був якийсь двохтомник з правилами, як правильно написати книгу. Ні, навряд чи. Тому відкривайтесь, пишіть так, як вам хочеться. Будьте вільні у своєму самовираженні, текстовому самовираженні. А все інше підтягнеться, просто підтягнеться. Творіть! На цьому все. Дякую, що були зі мною. Па-па!